Again, this live stream will be as a bonus for my uh, Club U A. It will be in Ukrainian, but in English you can join tomorrow our Pasha Months. Hope to see you on the mat. Тож, а, зараз в мене є п'ятнадцять хвилин, і я вирішила, що why not, чому б не зробити зараз а, маленький бонус для Club U A, і також ефір залишиться на один-два дні, напевно, і в такому доступі. Why not, як кажуть, так? Я за користь. А, і, як ви знаєте або ні, а, зараз я працюю над ем, стійкою, але та, що ем, від майстерності, а не від вдачі. І це мій найбільший страх фізичний був завжди. І коли я професійно танцювала і так далі, я завжди уникала цього. Зараз ситуація трошки покращується. Ось. Але я стикнулася з таким бонусом, що від стійок йде краща складка, так, це понятно, але й при цьому дуже-дуже сильно забивається задня поверхня. Можливо, не у всіх, але е, також в мене є і папка <laughs> мого шляху такого детального, як людина, яка дуже-дуже боїться стійок і так далі, і якісь мої також методи додатково до того, що мені дає тренер, і все таке, це є ж так, е, папка бонусом у Club U A. Тож, а зараз у нас буде десятихвилинка для задньої поверхні стегна, особливо якщо воно не тягнеться, або от ви дуже гарно працювали, або ви працювали над стійками і потім просто не можете нахилитись вперед, і є дуже-дуже сильно забита задня лінія. Ми почнемо з розігріву. Стаємо ноги так трошки широко, але все ж таки зараз буде така штука. Ми будемо просто робити нахил вперед, але при цьому а, зараз ми працюємо над задньою лінією, і відчуття у задній лінії повинно бути не розтяжки, та, бо це в нас розігрів, повинна бути робота. Тобто ви відчуваєте, що задня лінія вас тримає, але нема такого розтяжіння, як ви відчуваєте у складці. Та? У цього розтяжіння не повинно бути. Можливо, це буде просто там п'ять градусів вперед і назад. Та? Зараз так відкоригували свою машину. І ми зробимо таких п'ять, чотири. А дівчата, хто у клубі, дайте мені знати. Я пізніше можу зняти це більш у кращій якості. В принципі, як у нас всі заняття проходять. Та, відпишіть мені потім. Два.
Один. Можна трошечки потримати. Прям гарно зараз напружити квадрицепс. Відчути. Три, два, один. Прекрасно. Міняємо ногу. Знову таки, повинно бути відчуття роботи задньої лінії ноги, але не розтяжіння. Саме тому, можливо, у вас це буде просто ось такий нахил і назад. Такий нахил і назад. Також важлива фішка в тому, щоб коліна були рівні. Та, і от чашечка така красива підтягнута коліна. Прекрасно. Ще. Угу. Прекрасно. Один. Супер. Наступна вправа. Бо в нас всього десять хвилинок, навіть менше, бо ми всі зайняті. <laughs> Піднімаємо коліно наверх. Можна притримати за що, якщо з балансом проблемки. Давимо тепер одноіменною рукою на коліно, і коліно давить в руку. Тримаємо. п'ять, чотири, три, два, один. Зміна. Знову давимо. п'ять, чотири, три, два. Обов'язково давимо рукою в коліно. Включаємо, включаємо хемстринг. Ще. п'ять, чотири, три, два, один. Зміна. Оп. п'ять, три, чотири, два, один. Зміна. Тепер ми продовжуємо давити і будемо розгинаємо ногу, давимо і тримаємо. п'ять, чотири, три, два, один. Фішка в тому, що зараз ми хочемо їх розігріти, ми не хочемо їх розтягнути задню лінію, тому можна, якщо що, опустити ногу трошки нижче, так, бо амплітуда повинна бути така стабільна. Тобто зараз ми не працюємо над м, наступним левелом вашої розтяжки, так? Повинно от бути на тому рівні, де вам окей. І ви відчуваєте роботу, але не розтяжку. Супер, інша нога. Надавили, витягуємо, давимо. п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, ще по разу. Створили контроль. Витягуємо. п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Last but not least. Надавили. Тренуємо баланс, це дуже корисно. І реально рятує вас від майбутніх переломів, бо зазвичай у дорослих людей є великий процент, процент, <laughs> процент переломів від того, що люди втрачають баланс, координацію, бо зазвичай ми таке не тренуємо, бо воно якось виглядає так не дуже фотогенічно буває, так? І він сьогодні є, а завтра його нема. Але в тому і прикол, що треба його тренувати щодня. Прекрасно, це ми зробили. Тепер ми згинаємо коліна і йдемо в такий присід з розслабленими руками.
І просто повисімо вперед. Відчується таке легке розтяжіння зараз задньої лінії, але ми її не тягнемо, знову ж таки, ми її включаємо, тому коліна не дожимаємо. Просто тримаємо пряму спинку. Можна відчути також сідниці. І тримаємо це положення. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. Тепер ми з вами йдемо в собаку вниз. Можна походити з ноги на ногу. Також я люблю давати задачі на своїх тренуваннях, а, як от танцювальну лабораторію, в тому, що кожен раз, коли ви наступаєте на п'яту, ви намагаєтесь наступити на якусь нову точку в стопі. Та, і від цього стає собака вниз більш цікавіше. Прекрасно. Можна стати в класичну собаку вниз, подихати. А, також, та, я за те, що ви знати декілька фішок і потім обирати для себе, що працює краще для вас. І також, щоб ваше тіло вміло робити дві версії, бо в собаці вниз у нас є версія така йогічна, що плечі опущені вниз, довга шия. Та ось таке положення. А є положення, коли ми плечі направляємо до вух, і воно краще е, привчає нашу спину е, групуванню, і потім буде легше на балансах на руках. Тому такі є дві опції. І вони дві корисні. Тому обираємо та, яка підходить під вашу мету. А я за те, щоб ви могли робити і так, і так. Прекрасно. Тепер можна трошечки підігнути коліна, якщо у вас не вистачає розтяжки задньої лінії. Або можна себе припідняти на щось, поставити ножки на кубики. І також потім покажу версію, для кого нічого тут не тягне. І зараз ми будемо з вами отак дивитися наверх, але залишаючи ніби спину в собаці вниз, але з головою перед собою. Зараз можна відчути задню лінію, та, як вона працює. І зараз ми будемо опускати коліна вниз і повернули. Можна дожати коліна, можна не дожимати. Угу. Ще три. І дивимось перед собою. Два. Один. Прекрасно. А тепер ми округлюємо спину. І з такою округленою спиною знову опускаємо коліна майже в підлогу. Повернули. Опустили. Повернули. А спина кругла. Такі цікаві відчуття зараз, так? Угу. Останній. Прекрасно. Можна ще зараз подивитися, такий зробити прогин, але в собаці вниз. Три, два. В кого все і так, клас. Ем, мені подобається зробити таке ніби стояння на п'ятках і припідняти стопи наверх.
Тоді ви круто відчуєте задню лінію. Прекрасно. Тепер ми спускаємось вниз. І ми майже все. Залишилось дві вправи. Перша вправа класична, але все ж таки я рекомендую зробити її з такою штучкою. Можна або використати рушник, або взяти себе десь за литку. І ми будемо з вами на вдих, там ми відштовхуємося, кругла спинка наверх, і нога нас виштовхує. А після на видих згинаємо коліно, і коліном йде на, до грудини. І допомагаємо руками. Знову вдих і видих. Вдих. І видих. Ще один раз. Вдих. І видих. Тепер фіксуємо, беремо себе під коліно і намагаємося п'яткою дістати до сідниці і розжати наскільки є. Знову до сідниці, наскільки є. Прекрасно, ще три. Вау, моя кріпатура вже пройшла. Як ваша, дайте знати. І до десятого вересня можна до нас приєднатися у клуб. В жовтні буде друга фаза спини. Зараз є перша. Поміняли ногу. Знову таки беремося за литку. Піднімаємо. Ніби нога нас піднімає, кругла спина. Краще скоротити стопу. Хоча іноді, якщо у вас буває так, трапляється, що хапає десь ногу, краще тоді тягнути пальчик, тоді буде менше навантаження на задню лінію. Хамстрінг. Так. Ще два. Один. Прекрасно. Тепер взяли під коліно. І п'ятка йде до сідниці. І витягнули. До сідниці. І витягнули. Прекрасно. Ще три. Тож, а у жовтні буде такий фокус на ноги, але плюс і спина. Бо для багатьох ем, крутих таких позицій з прогином в спині ноги відіграють просто <laughs> нереальну участь. І шпагат іноді навіть потрібен для якихось класних прогинів. Ну і просто прикольний бонус. Потримали. Три, два, один. Бюджетний масаж тайм. Обіймаємо два коліна. Вправо коло, декілька, вліво.
Прекрасно, можна потягнутися. І тепер також ми витягуємо ножки. Вся спина на підлозі. Тепер давимо попереком в мат і піднімаємо ноги трошки вище. В кожного це буде така різна висота, бо для мого тіла мені треба десь бути отут, щоб я відчула те, що хочу від вас. Та в когось це може бути ось тут вже. Та головне, ми зберігаємо круглу спину. Для тих, в кого шия відчуває дискомфорт при таких положеннях, я рекомендую так зробити такий прокрут в плечах, завести руки ось так. Так ви вже захистили шию. І ось десь в такому стані потримати ногу. Е, якщо хочеться ще більше задіяти задню лінію, скорочуємо стопи, тримаємо таку складочку. Але коли ви вже отак закинули, і я знаю, є такий стан, що ну якось ніяк. Можна або поставити п'ятки туди далі і давимо в п'яти вперед, або, що краще, отак от ніби топаємо ножками ближче до себе, витягуємо коліна і давимо зі, з усіх сил куприком в підлогу. Намагаємось його покласти, але нам не треба його покласти, так? Треба от зберегти такий от баланс. Тримаємо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно, обережно повертаємо. І можна відчути вже ефект від тренування, зробити там якусь складочку, побути. Найкращий метод, мені дуже подобається міофасціальний стретчинг тим, що от, якщо ви зробите кожну таку позицію, коли переходите до пасивної розтяжки, але насправді іноді пасивна розтяжка — це не значить, що ви просто отак в позиції. А все трошечки складніше і цікавіше. Тож, дуже класний метод тридцять секунд, тридцять секунд і шістдесят секунд. Тобто це три підходи. Але якщо ви вже гнучки, якщо вас колись гнули в дитинстві, або це колись була ваша кар'єра, у нас трошки інший таймінг саме для нашої практики. Ось. Прекрасно. Я відчуваю офігенно. У мене ще є пару хвилин, можете теж покайфувати в складці стоячи. Дуже подобається, коли отак припідняти пальчики і відійти руками ще вперед. Прекрасно. Можна сісти ноги скресно, якщо ви починали цю практику зі мною, зробити вдих. Затримка дихання. Подякували собі за практику, я дякую вам за практику. І побачимо вже у наступному тренуванні. Дякую вам. Зараз я перегляну коментарі. Друг, що у нас було? Дякую.
Oh, hi, Ella. I hope you enjoyed. <laughs> Uh, tomorrow will be in English in the morning. The Pasha months will be in English, so I hope you enjoyed anyway. Let me know. Uh, ще раз всім дякую, хто буде дивитися у записі. Uh, буду чекати на реакцію в коментарях. І також мої дівчата, я поділюся зараз це, відправлю лінк. Я, напевно, також загружу на YouTube, бо вам комфортніше, бо тут так є проблемка мотати, так? So, thank you so much. Have a lovely day. See you.